Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про третю групу інвалідності. У вас дуже багато виникає питань, особливо стосовно переліку хвороб, які дають право отримати саме третю. Сьогодні будемо про третю групу інвалідності, потім будемо говорити про другу в розрізі кожної окремо. Стосовно третьої групи інвалідності, дивіться, є спеціальний, це питання регулюється, по-перше, наказами Міністерства охорони здоров'я та постанови Кабінету міністрів України. Є спеціальний, спеціальна постанова Кабінету міністрів України від двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона має назву «Про затвердження переліку анатомічних дефектів, інших необоротних порушень функцій органів і систем організму, станів та захворювань, з яких відповідна група інвалідності встановлюється без зазначення строку повторного огляду». В даному переліку, якщо зробити його огляд, є чітко перелік хвороб для встановлення групи інвалідності один А, потім група інвалідності один Б, потім група інвалідності друга і, відповідно, група інвалідності третя. Тому, щоб не перелік всіх хвороб вам тут не назвати, не займати вашого багато часу, якщо ви захочете, ви можете подивитися і почитати самостійно, дуже все, скажімо, легко і просто знайти цю постанову і подивитися, чи підходить відповідно ваше захворювання чи ні. Але ви ж самі розумієте, що для того, щоб точно розуміти, чи підходить ваше захворювання, підпадає під критерії та ознаки того, що ви маєте право отримати третю групу інвалідності, це вам потрібно звернутися або до вашого сімейного лікаря, або лікар, який вас лікує, вузькопрофільного, да, вузького спеціаліста, який вас лікує, і відповідно він вам надасть більш детальнішу інформацію стосовно вашої хвороби і стосовно того, чи підпадає саме ваш випадок під те, щоб вам дійсно була встановлена третя група інвалідності. А потім, якщо це буде так, з необхідним пакетом документів вам потрібно буде пройти МСЕК, це медико-соціальна експертиза, яка визначає ступінь обмеження життєдіяльності вашої, причину, час настання та, відповідно, вказує групу інвалідності. Також прописує реабілітацію, якщо вона вам потрібна. Так, дивіться, стосовно розміру пенсії по інвалідності, взагалі вона в нас встановлюється, в законі прописано, що це п'ятдесят відсотків від основного розміру пенсії за віком. Тобто спочатку рахується пенсія за віком, а потім від цього розміру рівно половину, п'ятдесят відсотків. Тоді, тому я дуже часто про це говорю, що коли ви досягаєте пенсійного віку, а саме шістдесяти років, якщо ви маєте необхідний страховий стаж, ви маєте право перейти на пенсію за віком, тому що ваш розмір пенсії за віком буде більший, так як ви третю групу, коли маєте третю групу інвалідності, ви отримаєте п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Стосовно страхового стажу, якщо вас буде цікавити це питання, пишіть мені, будь ласка, я відповім. Стосовно страхового стажу, потрібно від одного до чотирнадцяти років стажу, але це залежить від вашого віку. Тобто є теж чітка, чітка градація, скільки вам років і скільки потрібно мати стажу для того, щоб вам призначили пенсію з інвалідності. Якщо навіть у вас така випадає ситуація, що у вас немає стажу, ну так теж буває в житті, ви можете звернутися в органи соціального захисту населення, там вам призначать соціальну допомогу на підставі того, що у вас немає необхідного стажу для призначення пенсії по інвалідності. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики та Головне управління Пенсійного фонду, мінімальні виплати для осіб з інвалідністю у дві тисячі двадцять третьому році для незайнятих осіб, тобто тих, хто не працює, для осіб з інвалідністю третьої групи становлять дві тисячі сто гривень, для зайнятих осіб з інвалідністю третьої групи дві тисячі дев'яносто три гривні. Так, ще хочу сказати, що про мінімальну пенсійну виплату для осіб з інвалідністю третьої групи внаслідок війни розмір пенсії не може бути менший сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Для учасників ліквідації катастрофи на ЧАЕС вісім тисяч п'ятдесят три гривні дев'яносто сім копійок та внаслідок каліцтва або захворювання через Чорнобильську катастрофу чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень. Це мінімальні пенсійні виплати для зазначених категорій громадян. Це короткий, скажімо, огляд того, що стосовно пенсії по інвалідності.